Всім привіт! Невеличке, коротеньке, ну, може, не дуже величке, побачу, як розговорюся, як дуже розбалакаюсь, то може довше буде відео свіженьке. От на днях подзвонив один старий знайомий, відриває від серця мурав'я, сам купив його зимою, розібрав, щоб перебрати, перекрасити, і десь там фінансові проблеми, виручай. Ціну він сказав високовато, але часом треба виручити колегу. Таке діло. От таку маємо кучку металолому. Хтось скаже, що то купа металолому, а я кажу, що то муравей. І не просто кажу, у нас навіть вон є папірець. І папірці пише ТМЗ 5403-02 88-го року. От. Красний колір. Тернопільської області реєстрації. <clears throat> Є госномер, є номер на рамі. Ну, думаю, що в багатьох буде зразу питання. Ціна тої купи металолому. А ціна тої купи металолому буде аж 8 тисяч. Скажете, здурів дядько? Не здурів. Ціна буде така. От хлопці десь будуть мати час, скрутять докупки, то все, може, яку <coughs> банку краски вихляпають на нього. <coughs> Побачите, якщо його. Ну, ми не виставляємо його на продаж такого, як є. То є. Як би там не було, люди хочуть бачити щось похоже на транспортний засіб, а не на купу металолому. Хоча воно, по суті, для декого все металолом. Ми часто веземо такі мотоцикли, нас поліцаї спиняють. Що, металолом везете? Ну, кажу, кому металолом, а кому вещь. От. Ви пам'ятаєте, може, по попередніх відео тут, от тут стояла МТшка світло-сіра МТ-11. Ми його виміняли спеціально для хлопців для інтер'єру в офіс мали взяти. Хлопці приїхали, подивилися і сказали, що вона їм занова, вони хочуть щось старіше. Коротше говоря, вони хочуть по ціні МТшки купити К-750. Ну, так теж не може бути. То в рази дорожчий мотоцикл один від другого. А цю вже трошки почали ми роздирати. Моторчик вчора продався, бо він тут не потрібен. К-650. От. О, дядько Роман прийшов. Добре, всім па-па.